Вітаю всіх! Це у нас отакий бізнес зимовий. Сидимо під печкою, налущуємо спочатку, а потім, я вам скажу, я вспомнила казку про Золушку. <laughs> Просипане різне зерно, а це різні сорти горіха. Але ж я вам скажу, можна жити, якщо головне не ліниться, да, це така, хто любить усидчивость, от це така робота. Тихенько собі, спокійно, можна дивитися якийсь фільм, можна новини слухати. Ну, тепер новини ліпше не слухати в сьогоднішній час, щоб нерви були в порядку. Потім оцю гору, оце тут, я не знаю, кілограм у нас п'ятнадцять чи скільки, ми пересортіровуємо, я вам скажу, от відбираємо все, от таке світленьке, це виходить світле, далі йде середнє, далі йде янтарне і лом, лом, металлом. І, коротше, йде ломаний. І це ми по сортах його потім здаємо. Ну, так приймають, щоб було все розсортировано. Так, це велика робота зараз нас жде цілий вечір, дай Господь, щоб був, було світло. І будемо починати сортувати потихеньку, потихеньку. І буде ось так сортуватися. Треба мати, як то кажеться, орлиний зір, гарно, правильно відсортувати, тому що якщо така велика маса, то реально не видно його деяке. А мені подобається, це мій отакий, як то кажеться, варіант. Я його розсуваю потрошку і дивлюся. І тут сразу видно, ось, ось біленькі, ось білесенькі, темніші, ломаний. Оце я так його розсортировую. І ми сідаємо вокруг цієї здорової кучі з різних сторон і починає кожен собі гребстися. <laughs> Гарного вечора.